У рамках 17-го туру Другої ліги України ФК «Тростянець» приймав удома одного з лідерів турнірної таблиці – команду «Звягель» із Новоград-Волинського. Матч видався доволі видовищним, адже обидві команди до останнього боролись за переможні три очки. Уже на п'ятій хвилині господарі створили небезпечний момент біля воріт звягельців. Архіпчук прийняв м'яч від воротаря та пробив у центр воріт. Однак голкіпер суперника вчасно зреагував та відбив атаку. Фесенко на 10-й хвилині навісив із флангу по воротам Тростянця, але м'яч пролетів паралельно перекладині. На 26-й хвилині чергова атака Звягеля завершилася голом. Андрущенко змістився з флангу, обіграв Клюса, Таранушича і Дувняка, скинув м'яч на Оренчака, і той в один дотик пробив у ворота. 0-1 на користь гостей. На 33-й хвилині Чередниченко пробивав штрафний, та Архіпчук парирував удар. У другому таймі тростянчани мали нагоду зрівняти рахунок. Зоря віддав пас на Проданова, і той навісив у бік воріт. Яременко був на добиванні, але удар виявився надто сильним. На 86-й хвилині гості могли подвоїти перевагу. У штрафному майданчику тростянчан Ндукве обіграв гравців Тростянця, скинув на партнера, який в один дотик пробив по воротам. М'яч, зачепивши стійку, пролетів повз воріт. 0-1, і Звягель заробляє три очки у виїзному матчі.
Такої, як цілісної гри, в нас не вийшло. Було дуже важко нам сьогодні війти в гру. Ми дуже задоволені, що в нас три очки. А сказати так, що у нас не вийшло, ну, те, що ми планували, майже все вийшло, але ми сьогодні менше контролювали м'яч, ніж команда «Тростянець». І вони сьогодні продемонстрували дуже хорошу гру. На диво, контроль у них був дуже хороший, і вихід з оборони. Але ми то, що ми хотіли, ми здобули. Саме головне — три очки сьогодні. Дуже важка гра була.
Я задоволений, як хлопці виконували установку на гру, як вони компактно розміщувалися на футбольному полі, як вони вступали в боротьбу. Перш за все, ми не давали вільних зон такої команди, як «Звягель», бо вона швидко знаходить, у них є швидкі гравці, технічні. Ми перекривали ці зони, старалися грати компактно. Хлопці це молодці, я їм вдячний за це. Я подякував хлопцям за гру, вони старалися, як могли, грали, старалися включати максимальні скоростя. Але ми знов таки ж наступаємо на ті ж граблі, і коли при рахунку 0-0 в самому початку гри ми виходимо один в один і не забиваємо, потім гра міняється. А так могло би все бути по-іншому.
Наступний матч ФК «Тростянець» зіграє на виїзді проти команди «Дружба». Гра 18-го туру Другої ліги України відбудеться у суботу, 18 листопада. Початок о 12:15. Трансляція здійснюватиметься на ютуб-каналі Професійної футбольної ліги України. Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.